У нас є чисто інвалідний зал, розумієте? Покажіть, от, зал і стане інвалід. Якщо вас його не буде, от напротив зал. Дівчатки, треба мене знімати, ясно?
Покажіть нам, де інвалід.
Я на роботі.
Хорошо, ми не проти, що ви на роботі. Покажіть нам, де інвалідний зал.
Зараз підійде міліція.
Я помню, мы были здесь, когда ехали в Чернигов, мы здесь все были.
Знаешь, мой хороший друг, сколько мужиков сложили голову, связавшись не с той женщиной?
Знімайте, нічого.
Сказано, що не можна знімати. А що ви?
Ша, чуєш?
Спокійно.
Не надо.
Ми маємо право.
А яка ваша де ваше посвідчення? Посвідчення, покажіть посвідчення. Покажіть посвідчення, що ви маєте.
Є. Ти чуєш, не бій ще.
Не покажи посвідчення, що не маєш права знімати.
Ми маємо право знати свої права.
Яке ваше?
Баряком
Які права ваші?
Оця вивіска дозволяє інвалідам зайти в цей зал.
Ви хто? Ви інвалід, що?
Підійди.
Да.
Чуєш?
Який інвалід?
Да.
Ти чого мішаєш?
На голову?
Не, мі- не мішайся взагалі.
Визвали міліцію, давайте до міліції.
Зараз буде, чекай.
Ми почекаємо про права інвалідів. Ви бачили в Києві на вокзалі, що робиться?
Ідіть, сідайте, тому що таке.
Не треба нам просто так.
Взагалі таке не можна робити. Ви знаєте, я ще заберу і за міліцію.